Амінь.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вітаю вас, дорогі браття і сестри, з наступившим Воскресним днем. Сьогодні наша Православна Церква звершує пам'ять одного із перших священномучеників нашої церкви Климента Папи Римського. Сам титул його говорить про те, що священномученик був єпископом Риму, і що цікаво, що він був не просто один із тих єпископів Риму, котрі є святими, але він був першим наступником апостола Петра після його смерті в столиці тодішньої імперії. І священномученика спіткала та ж сама участь, так як ми чуємо в його слові, він теж претерпів мученическу кончину, був сосланий перед цим в ссылку в Крим. Також важливо сказати, браття і сестри, про те, що у нашій церкві є дуже багато прославлених римських пап. Ми знаємо, зокрема, найчастіше ми чуємо на відпустах наших літургій, які служаться у Великий піст, ім'я Григорія Двоєслови Папи Римського. Це говорить нам про те, що ми не проти самого титула, ми проти того, чим він став і чим він сьогодні асоціюється, тому що Римська церква, відомо з історії, від'єдналась від інших помісних церков, яких на той час було 5, коли вона від'єднувалась, помісних автокефальних, вона одна із них від'єдналась, і більшість залишилася в істині в 1054 році. І один із конфліктів, одна із причин – це було неправильне трактування ролі римських єпископів у цій церкві. Тому що римські богослови почали пізніше, ми спочатку цього не знаходимо, це вже почалося пізніше, коли Рим став знову потужним при монархах Франції, які підтримували цю ідею, зокрема. І вони почали знову проповідувати про те, що як колись римська столиця була славною, так і сьогодні через єпископів римських весь світ повинен підчинятись, весь православний, мається на увазі світ, саме туди, у ту столицю. І видумали таке, що і апостол Петро був непростий, той, хто був першим у Римі єпископом, відомо, це був апостол Петро, він був ніби не один із апостолів. І зараз немає часу, щоб це все розбирати подробно, але, як нам відомо, в православній церкві є свято первоверховних апостолів Петра і Павла. Да, апостол Петро був непростий апостол, він був лідер, він був той, хто виділявся однозначно, якого апостол Павел також обличав, це також було в його біографії, але він один із тих двох, хто називає церква одинаково, первоверховний. І це свято є не тільки у нас, воно є і в Західній церкві, і в греко-католиків. Вони так само його називають первоверховний апостол Павел другого. І якщо це дуже коротко, якщо говорити, так само римські єпископи, вони завжди були на Вселенських соборах, тому що всі сім Вселенських соборів, які вони і ми визнаємо, вони відбувалися до розділення церкви. В першому тисячолітті, як говорять історики. І римські єпископи туди присилали своїх легатів, якщо самі не були присутні, які також голосували, тобто не було цього вчення, що як римський папа сказав, як сьогодні воно є в них, так має бути, а собор – це тільки дорадчий орган. Навіть більше того, один із єпископів Риму, якого було звати Гонорій, прийняв у VI столітті єресь монофілітства. І в списках собору, який відлучав всіх монофілитів, числиться і він перший, тому що по честі римській завжди був перший єпископ. І собор, який відлучав єретиків, називає по іменах і говорить: Гонорія папу римського відлучаємо від церкви, анафема йому. Далі йшов Павел Константинопольський, так само патріарх, який теж прийняв цю єресь, і інші, інші, і інші. Тобто це документи, з тим не поспориш, як то кажуть. І якщо папу римського змогли відлучити були від церкви в той період, то чого це сьогодні не можна робити, як вони почали пізніше учити? От тому суть в тому, браті і сестри, щоб ми не боялись, я тому це присвячую, це слово, коли ми чуємо в піснеспівах, або коли священник називає в календарі, ми бачимо це слово Папа Римський. Ми не з цим боремося, ми, якби вони повернулись, як казав наш святитель Іоанн Шанхайський, зокрема, в тому числі один із тих, хто це казав, якби вони повернулись догматично до нас, то ми не проти їхнього обряду навіть. Святитель Іоанн, перебуваючи у Франції, служив латинську месу. Наш святитель, в його біографії це було, він одягався в одяг західного чину єпископів, не так, як у нас це прийнято. Є фотографії навіть такі. Тобто не проблема обряд їхній, який не суперечить в чомусь. Є питання обрядові, які вони пізніше змінили, які дійсно суперечать. Це, наприклад, ті ж оплатки, де вони причащаються, як кажуть, тільки тілом без крові. Це є проблема, цього не було в древності. І так далі. Я на цьому не хочу зупинятися. Но не в суті своїй проблема в римських папах, в римській церкві, а в суті догматики. От тому сьогодні, згадуючи пам'ять цього святого, будемо це пам'ятати і молитись йому, Клименту, папі римському, за те, щоб укріпив нас також у православній вірі. Амінь.
Манієм Твоїм
на земний образ приложися, прежде
злобу розливаемое.